Давайте, хто хоче встати і танцювати. До мене, будь ласка. Перший пішов. Де, де? Ще мені потрібні. Три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Тепер давайте чотири зробимо. Хто розмовляє? Я хочу, щоб на мене всі подивилися. Хлопчик, будь ласка, ти зараз на мене дивишся, бо ти хочеш вийти. У мене питання. Ти хочеш вийти, так? Да? Ні, тоді, будь ласка, не розмовляй. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Тепер ножичкою правою б'ємо акцент першою долею. І раз, два, три, чотири. Раз, два. Ви знаєте, у мене вперше такий учень, який зміг зразу зробити сапатеадо, зміг зробити ноги і руки одночасно, ще й тримати вираз обличчя. Дякую велике. І вам теж велике дякую, тому що ви змогли зразу ввійти в танок і зробити, можна сказати, неможливе. Тому що з першого разу це дуже тяжко зробити. Такі, це складні рухи для першого разу. Давайте поаплодуємо хлопцям.
Dándote pena, dándote pena, no quiero tu consuelo pa' mi condena, no quiero tu consuelo pa' mi condena. Tú eres el aire y yo soy el mar, tú maíta y yo me muevo, tú te vas, tú te vas, pero yo me quedo. Vestido carmesí, una flor prendida al pelo y un vestido carmesí, una flor prendida al pelo.